Слава Ісусу Христу! Дійсно так, слухаючи проповідь, брати і сестри, так розумію, що проти гріха безсильний, самий сильніший чоловік чи самий мудріший чоловік. От, навіть собі так подумав, був чоловік, який ще жодного гріха не зробив, жодного, невинний, ще в святості був. І коли спокусник підійшов, і то згрішив Адам і Єва. Тут нема сили, брати і сестри, в жодної людини, ні в тебе, ні в мене, ні в того, хто великі тягарі піднімає, ні в мудрі задачі рішає, хто поради мудрі дає. Тут один вихід, Писання каже, брати і сестри. Дивитись на того, хто перетерпів такий перекір супроти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Дивитись на начальника і на виконавця нашої віри, а це Ісус. А це Ісус. О, хто це зрозумів, брати і сестри, щаслива ця людина, яка, як ми співали біля Нього, і не просто біля Нього, Писання говорить, яка в нім пробуває. А хто в нім пробуває, пише апостол Іван, не грішить. Не грішить. Я одного разу зрозумів цю істину, брати і сестри. Читав я її багато раз, так як Павлик говорив, ми можемо читати, знати на пам'ять. Та одного разу я їхав, брати і сестри, це така довга історія була. Почалася ще з електрички, коли там мене нібито хвалили, що я правильно поступив. Але серце моє говорило мені, що не я так зробив, бо я знав, який я був. Як я колись їздив в електричці, як я коли хотів обманути, безплатно проїхати, викрутитися. А тепер, коли я вирішив все платити від початку до кінця, і люди на мене дивились і казали, так, ти такий добрий. Моє серце говорило, що це не я такий добрий, що це Ісус. Що це Ісус. І коли я так їхав в маршрутці і над всім цим роздумав, який Ісус, як Він поміняв моє життя, як Він змінив мене. Я проїжджав по дорозі, в якій я їхав вчора, а на тій дорозі різні картинки висіли, реклами. І ті реклами, вони такі були, так часто до гріха штовхали. І я проїхав всю цю дорогу, брати і сестри, роздумуючи про Ісуса, що Він зробив для мене. І Дух Святий проговорив моє серце. Подивись, вчора ти їхав цією дорогою і не раз подумав грішне, а сьогодні ти знову нею проїхав і ні разу не згрішив. І зразу залунало оце місце в моєму серці, хто в нім пробуває, в Ісусі, не грішить. І мені так якби відкрилася ця істина, брати і сестри.
В нім пробувати, тільки в нім пробувати не згрішиш. Не в собі, не в чомусь другому, брати і сестри, а в Ісусі. Тому що єдиний, хто переміг гріх, це Ісус. І Він сьогодні звіщається всім людям, бо всім людям потрібне спасіння. Слава Ісусу Христу! Знаєте, брати і сестри, так ще перед зібранням я собі так думав. І таке місце мені згадалося, коли до одного чоловіка каже Ісус, прийшов приятель пізно вечором. А цей чоловік не мав йому що дати. І пішов до свого сусіда, до свого друга, і почав стукати, і каже, позич мені 3 хліби. Бо прийшов був з дороги до мене мій приятель, я ж не маю що дати йому. І так Дух Святий, знаєте, проговорив моє серце, думаю собі, ми всі з дороги прийдемо на це місце. З життєвої дороги, брати і сестри, як той чоловік. Ми всі прийдемо. Та чи ми просимо Ісуса, щоб Він нам дав цих 3 хліба? Я собі так задумався, Господи, а чо 3? Ну прийшов приятель, один хліб йому хватить. А Бог говорить, ні, не тільки один хліб. Цей чоловік, що просив, він не тільки для нього просив. А як той буде їсти, а він буде сидіти? Та він і для себе ще просив. А він просив ще й для того, коли піде в дорогу, щоб дати ще й в дорогу, брати і сестри. Чи подумав ти і я? Я так захотів, брати і сестри, щоб на цьому місці сьогодні ти і я одержав 3 хліба. Один, який будеш їсти тут, один, який візьмеш з собою в дорогу, а один, який даш ближньому свому. А цей хліб, він в Ісуса, брати і сестри. Я так хочу, брати і сестри, отримати цих 3 хліба сьогодні. Моя душа прагне цього, брати і сестри, в нього хліб живий, а дорога, каже Ісус, каже Господь до Іллі, далека перед тобою. Но ти встань і попоїш той хліб. Ілля попоїв 40 днів і 40 ночей. Він йшов підкріплений цією їжею. Де є такий хліб у світі, брати і сестри, щоб ти йшов 40 днів і 40 ночей, мав всю силу. У нашого Господа такий хліб є. Де є така вода, щоб ти її раз випив, і вона стала в тобі джерелом, і ти більше пити не хотів, і не бігав до джерела гріха, щоб туди пити. Отаке літо було, і ми їхали в жару, на Полтаву ми їхали, трудитись туди їхали. Один брат нас запросив. І ми їхали в електричці, і по електричці ходив чоловік, по поїзді, це був поїзд, ходив чоловік і продавав водичка, бо жара. І люди купляли водичку. І він підійшов недалеко від нас. І я кажу йому, а ви маєте таку воду, щоб я раз напився і більше пити не хотів? А він так подивився на мене і каже, а хіба є така вода? Я кажу, є така вода. Її дає Ісус Христос.
Її дає Ісус Христос. Так Ісус сказав до цієї жінки: в мене є та вода, яка стане джерелом тобі. І ти більше пити сюди не будеш приходити, брате. А вона, коли це почула, по-дитячому сказала: Господи, дай мені такої води. Знаєте, ми зараз своїм розумом можемо думати, ага, такої нема води по-людському. Но в Ісуса є така вода, дорогий друже. Чи хочеш ти такої води? Чи хочеш ти три хліба від Нього сьогодні? Хто прагне, каже Христос, тому дам. Слава нашому Богові. Таке місце лежить на серці моєму, брати і сестри. Книга Буття, 26 розділ з 34 вірша, 34-35 вірш. Написано так. «І був Ісав віку 40 літ, і взяв собі жінку Єгудиту, дочку хітеянина Беері, і Босмату, дочку хітеянина Елона. І вони стали гіркотою духа для Ісака й Ревеки». І 27 розділ 46 вірша. «І сказала Ревека Ісакові: життя мені обридло через дочок Хетових. Коли Яків візьме жінку з дочок Хетових, як ці, з дочок цього краю, то нащо й жити мені?» Знаєте, дорогі мої, була сім'я, чоловік, жінка, двоє сина. І от старший, ну він не був старший по роках, вони родилися разом, тільки Ісав вийшов перший з утроби, він був перворідний якби. Ну і про своє перворідство він злегковажив, Біблія каже. Він взяв собі дві жінки, ми зачитали, з дочок цього краю. І, здається, би мала прийти радість в цю сім'ю. Батьки мали би радіти, син оженився, має жінок. Но Біблія говорить, що з цими двома жінками прийшла гіркота духа в життя батька і матері. Прийшла гіркота духа, було таке ніби добре в сім'ї, ніби росли, ніби плани якісь були на майбутнє, виростуть діти, будемо тішитись з ними, їхніми сім'ями. А тут гіркота прийшла вже від старшого в життя. І вже от життя, ніби йде життя, але вже внутрішнє джерело в Ревеки і в Ісака гірчить, брати і сестри. Вже оця вода, яка напоює душу, вже не така солодка, вже гірчить. І Ревека на це все дивиться, їй вже так важко, і дивиться на молодшого і думає, якщо ще молодший візьме собі з дочок цього краю, то нащо й жити мені, вже й жити не хоче. Гіркота прийшла в її життя. Гіркота прийшла в їхній дім, в їхнє внутрішнє серце. Це зовні ніби виглядало прекрасна сім'я. Но внутрішньо в серці вже гіркота, брати і сестри. Знаєте, гіркота, вона приходить в життя. В життя, як тут написано, хто такий Ісак і Ревека? Вибранці Божі.
Приходить в життя навіть дітей Божих, брати і сестри. Гіркоту ми не чекаємо, гіркоту ми не хочемо, брати і сестри, але вона приходить в життя. Приходить в життя. Біблія говорить про одну жінку, брати і сестри, мала чоловіка, мала синів двох, но був голод в цім краї, де вона жила, і вона вирішила спастися від цього голоду. І пішла з чоловіком і з двома синами своїми на Моавські поля, щоби там жити. І здається, все, життя зараз тільки налаштувалося, сини оженилися, буде прекрасне життя. Старість прекрасна, внуки. Но Біблія говорить, помирає чоловік. Через деякий час помирають два сина, не лишається ні одного внука, не було дітей. Одна із невісток лишає її, йде до богів свого народу, йде до свого батька, до матері, а одна лишається з нею. І вона вертається в Вифлеєм. Ви знаєте, про кого я говорю? Про Ноомі. І вона вертається в Вифлеєм, і все місто зашуміло. Ноомі вернулась, Ноомі вернулась. А вона каже, не кличте мене Ноомі, а кличте мене Мара, гірка, бо заможньою я пішла із свого дому, а вернулася вдовою, без чоловіка, без синів. Гірка, я подібно сьогодні ізраїльського народу, сьогодні прийшла до Мари, до гіркого джерела, і моя душа зараз п'є гірку воду. Не кличте мене Ноомі, я Мара, я гірка. О, брати і сестри, о, дорогі друзі, сьогодні багато жінок в нашій країні прийшли до Мари в своєму житті, до гіркого джерела. Подібно Ноомі втратили чоловіка, втратили синів своїх. І багато із них говорять, не кличте мене любов, любов свою я поховала. Не кличте мене надія, поховала вже свою надію. Кличте мене Мара, гірка, моя доля зараз гірка, брати і сестри. Таких є багато сьогодні в нашій країні. Багато є. Біблія говорить про Давида. Вернувся з війни зі своїми вояками, вернувся, а вдома знаєте, що чекає? Жінки нема, дітей нема, все забрали, хати нема. Нічого нема. Гірка доля в життя Давида прийшла, а вояки вже пустили чутку вбити Давида, бо це через нього. Гіркота прийшла. Він прийшов до Мари в своєму житті, на своїй життєвій дорозі, до гіркого джерела. А скільки сьогодні таких Давидів з фронту прийшли, брати і сестри. З фронту прийшли, а жінка двері закрила, з другим вже живе. Дітей забрала, поїхала. І нічого нема. І цей Давид, що з фронту прийшов, Мару тепер п'є гірку воду.
І вже думка приходить, як до Ревеки, а нащо й жити мені? А нащо й жити мені? Коли вже нічого немає, старався, трудився на фронті за всіх, за своїх воював. А жінки немає, як у Давида, а дітей вже нема, а хату забрали, переписали сюди, туди. І гіркота прийшла в життя многих сьогодні в країні чоловіків, многих, подібно Давида, вояків. І думка, а що робити? Нащо й жити мені? Біблія говорить, а світ, Біблія так каже, а це Слово Боже, світ скаже так, дайте вина гіркодухим, написано так. Він вип'є і забуде біду свою. І не згадає вже болю свого. Отак вихід дає світ. Дайте вина гіркодухим, вип'є і забуде біду. Не пам'ятатиме біду свою. А ворог людської душі, він нашіптує, нащо й жити тобі? Нащо й жити тобі? А який вихід, брати і сестри? А який вихід, дорога душа? Коли ти сьогодні біля мари, біля гіркого джерела, а душа не хоче пити гіркого, я знаю. Душа хоче солодкої, чистої, живої води. Який вихід сьогодні? Біблія говорить про жінку одну. Вона вже говорить як про жінку, ну ми собі можемо уявити, вона перша була дівчиною. Вона мріяла мати щасливу сім'ю, вона мріяла, щоб її любили, щоб чоловік її кохав. І ось вийшла заміж вона, чоловік її любить дуже сильно. Но в неї немає з ним дітей. Чоловік собі не знаємо, чи до того, чи після того, не знаємо, взяв собі другу дружину, і з нею є діти. І ця друга дружина докучає цій жінці. Мріяла про щасливе життя, а вона докучає їй. І прийшла Мара, гірке джерело в її життя. Гірке. А мріяла про щасливе життя, а мріяла про любов, про сім'ю. А прийшла Мара, гірке джерело в її життя. І що робити їй? І Біблія говорить, що Анна в своєму гіркому джерелі пішла перед лице того, хто має силу почути, пішла до Бога. Знаєте, оце є єдиний найкращий вихід сьогодні для кожного, в чиєму джерелі зараз гірка вода. Звернутись до Бога, до Ісуса Христа. Тому що Біблія говорить такі слова в книзі Йова. Він, тобто Бог, дає життя гіркодухим. Халілуя. Він струдженому, написано так, дослівно, дає силу, а життя гіркодухів. Да, такі люди вже навіть жити не хочуть. Вони думають, а що нам робити, який смисл уже, де то життя віднайти, щоби хотілося жити. В Ісуса, дорогі мої. В Ісуса там є життя. Біблія говорить, що Він дух оживляючий, і Він оживить, і захочеться жити, і захочеться ще навіть плоди приносити.
До Ісуса Він життя дає гіркодухим, брати і сестри. Бачите, світ скаже в вино, ворог скаже в петлю або в покінчення життя самогубством, а Ісус дасть життя. Алілуя! А Ісус дасть життя, брати і сестри. Біблія говорить такі слова. Ще одне місце. Книга Царів. Другий розділ з 19 вірша написано так. «І сказали люди того міста, а це місто Єрихон, Єлисеєві, ось положення міста хороше, як пан бачить, та вода не хороша, а земля не плідна. І він сказав, подайте мені нового дзбанка і покладіть туди соли. І вони подали йому. І він вийшов до джерела води і кинув туди соли, і сказав, так сказав Господь, уздоровив я цю воду, не буде вже звідти смерті, ані непліддя. І була вилікувана та вода, і так є аж до цього дня, за словом Єлисея, яке він говорив. Брати і сестри, сьогодні, знаєте, ми знаємо, хто такий Єлисей. Це був чоловік, на якому був подвійний дух Іллі. Ілля робив великі чудеса, а на Єлисеї був подвійна сила була. Ну сьогодні де Єлисей є? Сьогодні немає Єлисея. Єлисей помер, брати і сестри, ще давно, тисячі років тому. А джерело з гіркою водою сьогодні б'є в багатьох людях. Якщо читати книгу Об'явлення, брати і сестри, Біблія говорить, що третина землі, водних річок і джерел будуть гіркі. А це говорить, знаєте, брати і сестри, не просто про земну таку воду. Це буде говорити, що майже третина населення будуть пити гірку воду в своєму житті, в своєму серці. І Біблія говорить, що багато із них із гіркої води повмирають. І багато буде із них отаких, подібно цього міста, положення хороше в суспільстві, положення хороше у всьому, но внутрі вже гірка вода. І людина шукає якогось виходу. А вихід тільки один. Люди звернулись до Божого чоловіка цього міста. Вилікуй воду. Дорогі друзі, є той, хто сьогодні помазаний більше братів своїх, більше Єлисея. Хто це? Ісус. Так каже Писання, помазав його Бог більше братів його, навіть більше Єлисея, хоч він мав подвійний дух, для того, щоб дати життя гіркодухим. Для того, щоб дати життя, для того, щоб вилікувати от внутрішнє джерело твоє. Здається, ну все добре і все добре. Ну є щось одне в моєму житті, що мені так гірчить. Оце одне, дорогі друже, знімає Ісус. Знаєте, я так задумався, чому Єлисей сказав, дайте мені нового дзбанка і покладіть туди солі. Бог каже, знаєте, що сьогодні багатьом, багатьом, в кого гірке джерело, потрібне оце нове серце. І покласти туди солі.
І каже Господь в книзі пророка Єзекіїля, створіть собі нове серце і нового духа. Ага, Господи, а як ми собі створимо нове серце? А Никодим каже, коли почув, вам потрібно згорити, то родитись згори. Боже, та я ж є старий, а хіба може людина стара війти в утробу матері і знову родитись? А Бог каже, створіть собі нове серце і нового духа. Ага, Господи, а як нам створити нове серце? А воно зараз у мене гірчить. Є один вихід, дорогі мої, це прийти до Ісуса в молитві покаяння. Це прийти з гіркотою своєю до Ісуса. Ісус каже, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, отою гіркотою напоєні. Я заспокою вас. І далі в книзі пророка Єзекіїля каже Господь прекрасні слова. І дам вам нове серце і нового духа я дам до вашого нутра. Через кого Господь сьогодні це робить? В твоєму і моєму житті може зробити через Ісуса, дорогий друже. От хто дає сьогодні нове серце, от хто сьогодні робить оцей збанок новий, новим. Оце серце нове, це Ісус. Це Ісус. Прийди до Нього. Прийди, Він зробить новим серце, нове життя. Прийди. Знаєте, дорогі, і наповни оцей новий збанок, і наповни своє серце соллю. Я так задумався, Господи, а що таке сіль? А сіль, так знаєте, брати мої і сестри, це Слово Боже. Це Слово Боже. Воно не вивітрюється з роками, воно завжди живе, воно завжди сильне, воно завжди в собі має силу, брати і сестри. Сіль, коли вона є сильною, коли вона не вивітреною, посоли нею м'ясо, не зіпсується воно. Сіль не дасть зіпсуватися серцю твоєму новому. Сіль, коли вона ще є свіжа, не вивітрена, посоли страву якусь. Смачною стане вона. Смачним буде життя в християнина, який покладе солі в свою середину. Посоли. Сіль не дає псуватись. Сіль робить смачним. Сіль, Слово Боже. Ну, як багато сьогодні, знаєте, вони ніби відчули, що їхня середина гірка, прийшли до Ісуса. Но Біблія сьогодні в домах лежить на полицях, припадає порохом. Слово Боже не кладеться в свій новий дзбанок, не кладеться. А Христос каже, коли хата виметена, чиста, но порожня. Буває людині такий останнє гірше за перше. Так каже Христос. Тому, дорогі мої, каже Писання Ісуса. Серце, каже Писання такі слова, серце знає гіркоту душі. Я не знаю гіркоти твоєї душі, гіркоти твого дому. Ти не знаєш гіркоту моєї душі. Ну є той, який знає так само, як наше серце знає.
Який сьогодні закликає, щоб ми прийшли до Нього. Знаєте, коли Ізраїль підійшов до тої Мари, до того гіркого джерела, і народ попробував, так прагнув води. 3 дні вони йшли, води не було, підійшли до води, напитись хоч. О, скільки людей сьогодні вже так прагнуть на душах. А попробували воду, а вода гірка. І народ почав ремствувати і нарікати. Но Божий чоловік, Мойсей, почав кликати до Бога. І Бог йому показав дерево. І каже, от візьми це дерево, кинь в цю воду, і вона стане здоровою. Знаєте, дорогі мої, є сьогодні. Я вам не скажу, яке дерево сьогодні є. Но Біблія говорить, що є той, хто висів на хресті, на цьому дереві. На кого треба дивитись? Хто лікує джерело. Джерело внутрішнє наше. Джерело, яке дає нам радість жити. Це Ісус. Це Ісус. Він лікує це джерело. О, повірте, Він життя дає гіркодухим. Писання наводить багато прикладів, яких життя людей було гірким. Згадайте Марію Магдалину. Солодке життя. 7 демонів в ній. О, як там гірчить всередині, дорогі мої. Но коли прийшла до Ісуса, коли Ісус змінив її життя, дорогі мої, такого життя забажав би кожен із нас. Він життя дає гіркодушів. Згадайте того біснуватого в Гадаринському краї, солодке життя. Ніхто з нас би такого життя не хотів. Джерело гірке в нього було внутрішнє. Внутрішньо в нього була проблема, не зовнішньо. Зовнішньо його намагались, і, думаю, і лікувати, і кайданами скувати, і ізолювати, але нічого не помагало. Внутрішнє джерело гірке було. Легіон демонів там був, брати і сестри. Но Ісус словом своїм вигнав духів. І чоловік став при умі, вдягнений. І коли пішов за словом Ісуса, яке Він взяв з його уст і поклав в своє серце, іди до своїх і розкажи, які речі великі Господь учинив тобі. І він пішов до своїх, а потім по 10 містах став проповідувати, які речі великі Господь над ним учинив. І всі дивувались і славили Бога. Нове життя дає Ісус гіркодухим. Нове життя, нове серце дає і нове життя Ісус дає. Отакий є Господь, брати і сестри. Отакий є Господь. Тому Бог, знаєте, Він закликає кожного з нас в своїй гіркоті прийти до Нього. Оце гірке джерело, воно виліковане може бути. Знаєте, ця самарянка, вона йшла, в неї теж було життя погане, 5 чоловіків мала, а той, ким жила зараз, не чоловік її. Ви думаєте, їй добре було в душі? Гірко було, брати і сестри. Там гірке джерело в її душі текло. Дуже гірке. Но коли вона зустрілася з тим, хто сказав, я дам тобі тієї живої води, і вона стане в тобі джерелом. І ти більше пити не схочеш тої гіркої води, ти будеш пити живу воду. Вона сказала, дай мені, пане.
Біблія говорить такі слова в книзі пророка Єзекіїля, дорогі мої, що вийде із храму Господнього, який бачив Єзекіїль, це духовний храм, що вийшов потік, каже, малесенький, із правого боку жертівника, вийшов потік, і він потік. І він потік на землю, і він потік через поля, і він потік через різні місця. І він потік в саме найстрашніше місце, яке є на цій землі. І він потік в Мертве море. Я слухав про Мертве море, брати і сестри, що там настільки оцієї солі, такої мертвості багато. Подумайте, роками вже, роками Йордан, в якому прісна вода, тече в Мертве море. Но Мертве море ні на трошки не стало кращим. Ні на трошки. Оця прісна вода, вона там якби просто поїдається, вона там якби просто руйнується. І Ізраїль вже задумався, це марна трата прісної води, там дуже дорога вода. Там каплями поливають, там не так, як у нас, ми відрами можемо поливати під дерево, а там каплями. Тому що там економлять. Нащо нам тратити? Треба якось зробити, щоб вона там не пропадала, ця вода. Ну, в книзі пророка Єзекіїля говориться про цей маленький потічок, який потече від храму з правого боку жертівника, який потече, всюди, куди він тече, буде життя, будуть квіти, будуть дерева, буде все розквітати. І в кінці, Біблія говорить, він впаде до Мертвого моря і вздоровиться вода цього моря. І буде дуже багато риби, і буде життя. Знаєте, дорогі мої, саме більш мертве, саме більш гірке, саме більш заражене це і серце людське, а потік з Голгофи тече. А потік з Голгофи тече, дорогі мої, і всюди, де він протікає, життя приходить. Подивіться на писаннях Біблії, які сім'ї були, ой, які погані були, ано протік там Ісус. Протекло жива вода, як помінялося там життя. Як помінялось життя тої ж Марії Магдалини, як помінялось життя того Закхея, який думав тільки про себе, кривдив, незважаючи на те, що в хаті діти малі були, йому все одно було, давай заберу і все, мені гроші потрібно. А потім протік живий потік через його серце. І він встав і сказав, кого скривдив, вернув четверо. А мені й половини не треба, роздам вбогим. А спочатку все треба. Потік, потік живої води. Він сьогодні тече з Голгофи. І яка б гіркота не була в твоєму житті, Ісус має силу змінити, внутрішнє джерело оздоровити, дати солодку воду для душі. Подумаймо і прийдімо до Нього. Йому слава нехай буде повіки. Амінь.